Вражаючі пейзажі підводного світу. Іванофранківець Григорій Поліщук створює унікальні акваріуми та у цій справі вже здобув визнання світових експертів. У його творіннях ліси, гори та береги річок, і все це під водою. Кожна робота має мистецький задум, та поряд з тим автор залишає також простір для фантазії глядача.
Можна собі уявити, що після якоїсь повені або просто підмило берег вода річки і оголилося коріння дерев, і вони набули такої форми, то це, наприклад, один берег, це інший берег. А по бокам наземні рослини спустилися трошки під воду після якогось мінімальної повені і почали проростати в своїй підводній формі.
Даним хобі Григорій захопився ще в дитинстві, коли переглядав підводну одіссею команди Кусто. А крім того, любов до природи синові прищеплював батько Микола Поліщук.
Він дуже захоплювався природою, метелики, бабочки, всяке, все, що стосувалося природи, це його дуже цікавило. А вже в дальнішому я став йому купляти книги, які пов'язані з акваріумістикою. І він так, значить, з часом зацікавився цією тематикою.
Упродовж 10 років Григорій брав участь у численних конкурсах з аквадизайну. Декілька разів виборював першість в Україні. А серед найвищих нагород, здобутих за кордоном, бронза на японському конкурсі та срібло на тайванському. Створити такий акваріум – справа дуже складна і клопітка, забирає багато часу та зусиль. Втім, воно того варте.
Моє завдання перенести глядача під воду тропічних зон і ознайомити з ним так, щоб він відчував якийсь релакс, спокій, щоб йому це запам'яталося надовго. І взагалі це акваріуми, вони такого стилю, вони мають дуже високий терапевтичний ефект.
А крім акваріумів, Григорій створює також інші дивовижі, як от композиція з каміння та рослин, чи палюдаріум – міні-водоспад серед густого лісу, у якому мешкає червоновуха черепаха. Цей райський куточок справді дивує своєю красою та неординарністю.
Це вже може бути кусочок якихось дійсно навіть тропічних джунглів. Тут використовуються дрібнолисні папороті, ліани, які покривають стіни.
Конкурсну діяльність в аквадизайні Григорій Поліщук наразі призупинив, адже вирішив спробувати себе в іншому мистецькому напрямку. Захопився живописом. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.